Найсмачніша шаурма в Харкові. Гадаю, що хоч раз, але її куштував кожен харків'янин. Це Моншер на мистецтв. Перша ресторація шаурми і просто топ один на все місто. Тут готують унікальну шаурму, їхня родзинка шаурма з лососем та авокадо, а ще й різні закуски та м'ясо на мангалі. Ми замовили багатенько шаурму з м'ясним міксом і з телятиною. Ви тільки подивіться, скільки начинки. А до неї картопля фрі, крильця та літній салат. В обід та ввечері тут немаленькі черги, тож якщо не хочете їхати, доставка приїде до вас. До речі, вона у Моншер одна з найшвидших в місті. Є столики як всередині, так і на вулиці, відкрита кухня, зрозуміле меню та дружня атмосфера. Наче ви знаєте один одного і зібрались на великі посиденьки. Шаурма тут є у двох розмірах, і ікс ель важить майже пів кілограма. Вона велика, але їсти зручно, багато начинки і самого м'яса. Дуже соковита, а овочі свіжі. Салат з картоплею гарно доповнює, але і без них шаурма збалансована по смакам. Для мене це точно найкраща шаурма в Харкові. А ви були тут і які ваші враження?